Добрий день, мої любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас в країну звуків завітати. Там мешкають звуковички, такі маленькі звуки. Звуки бувають голосні, співають вони свої пісні і приголосні звуки. Діти, ми з вами потрапили до країни слів. А з чого складаються слова? Слова складаються зі звуків. А якими бувають звуки? Звуки бувають голосними та приголосними. Ось ці звуки голосні, всі виспівують пісні. Будемо і ми, малята, разом зі звуками співати. Послухайте уважно загадку і відгадайте її. І у горах невидима, і у лісі невловима. Я кричу, вона мовчить. Я мовчу, вона кричить. Поверта мені назад всі кінцівки слів підряд. Мов папуга, за всіма повторює. Так, це луна. Зараз ми з вами пограємо в гру «Луна». Я буду казати два звуки, а ви будете спостерігати оченятами за луною і як ехо повторювати тільки останній звук. А-у. Ау. Аї. Аї. Останній звук. І. Уа. Уа. Повторіть останній звук. Ої. Ої. Молодці!
М'ячик чарівний у мене є. В гру цікаву нас веде. Зараз ми з вами будемо визначати, в яких словах тверді, а в яких м'які звуки. Давайте подивимось на першу картинку. Рука, ріка. Рука. Тут перший звук Р звучить твердо. Ріка. Звук Р звучить м'яко. Лак, ліс. В слові лак звук Л звучить твердо, в слові ліс звучить Л м'яко. Лось, літак. В слові лось звук Л звучить твердо, в слові літак звук Л звучить м'яко. Мишка, мішка. В слові мишка звук М звучить твердо, мішка звук М звучить м'яко. Молоко, місяць. В слові молоко звук М звучить твердо, в слові місяць звук М звучить м'яко. Сир, сіль. В слові сир звук С звучить твердо, в слові сіль звук С звучить м'яко. Наші звуковички дуже вдячні вам. Час моделі слів складати, в словах звуки називати. Зараз скажете мені, слова однакові чи ні. Подивіться на ці картинки. Рука, ріка. В кожному цьому слові по 4 літери. Але вони відрізняються. Давайте зробимо звуковий аналіз слів, щоб подивитись, чим відрізняються ці слова. Рука. Перший звук Р. Твердий приголосний звук. У. Це голосний другий звук. Рука. К. Приголосний твердий. Рука. Останній звук голосний А. Ріка. Перший звук Р. М'який приголосний звук. Рі. Другий звук І. Голосний. Ріка. Третій звук К. Приголосний твердий. І останній звук А. Голосний.
Ви добре впоралися з цим завданням, малята. А зараз подивіться на наступне завдання. Ви вже знаєте, якщо змінити один лише звук в слові, може змінюватися все слово. Якщо в слові «ніж» змінити звук «ж» на звук «ч», в нас вийде нове слово «ніч». Якщо в слові «ніж» змінити останній звук «ж» на звук «с», в нас вийде нове слово «ніс». Якщо ми в слові «коса» змінимо звук «с» на дзвінкий «з», в нас вийде нове слово «коза». А коли ми в слові «рука» змінимо приголосне «р» на звук «м», у нас вийде нове слово «мука». Ось така цікава гра. Звуковички малюнки нам подарували. А назви цих предметів ви згадали? Давайте разом назвемо ці слова. Акула, апельсин, заєць, автобус, абрикос, ананас. Що спільного в цих словах? Так, всі вони мають звук А. Ось такою літерою ми позначаємо звук А на письмі. А чи всі слова починаються саме зі звука А? Ні. Слово «заєць» починається із звука З, а звук А стоїть на другому місці. Палички до рук візьміть, літеру А із них складіть. А щоб звуки гарно вимовляти, треба нам робити артикуляційні вправи. Тягнем губки аж до вушок, будем схожі на лягушок. Тік, так, так, тік, наче маятник язик. Щоб ні краплі не пролити, язик треба чашкою зробити. Зроби широким язичок, подмухай на краєчок.
Широкий язичок відпочине тихенько, а потім знов буде працювати веселенько. Солодкий на губі медок, облизе його язичок. Щоби зубки чисті були, ми їх чистить не забули. Язичком туди, сюди, чисті зубки в нас завжди. В мене голочка слухняна, день у день працює зрання. Голочка тоненька, гладка та гостренька. Чи сподобалось вам, малята, із звуками товаришувати? Сподіваюсь, що так. До наступної зустрічі!